Присцила Преслі подвоює жахливу заяву проти Елвіса, про яку вона колись пошкодувала. Тінь короля: чому викриття ув'язнених Преслі змушують нас переосмислити історію кохання та сили. Останні спогади про Присциллас Преслі викликали бурю емоцій та суперечок. Френкові спогади про її шлюб з Елвісом Преслі, особливо опис інтимних моментів та подальших відкриттів про роман В'язільня, змушують нас подивитися на легендарну історію кохання під новим кутом. Але це не лише історія двох відомих людей. Це історія про владу, контроль та складну динаміку відносин, особливо коли в рівнянні є величезна різниця у віці та світової слави. Я не переказую хронологію подій, описаних у спогадах про привізі. Натомість я хочу поділитися своїми думками про те, що ці откровення розповідають про природу відносин, вплив влади та про те, як ми оцінюємо історичні фігури. Відносини як поле управління контролем. Динаміка відносин між процедурою та Елвісом завжди була складною. Вони зустрілися, коли процедурі було лише 14 років, а Елвісу – 24. Це вже створює значний дисбаланс сил. Елвіс був всесвітньою зіркою з величезним впливом та ресурсами, а Присцила була молодою дівчиною, яка лише починає своє життя. З часом цей дисбаланс сил лише посилився. Елвіс використовував свою славу та багатство для контролю над Гловалли, щоб ізолювати її від своєї родини та друзів. Він продиктував їй, як одягатися, з ким спілкуватися і що робити. Він вимагав від її безумовної відданості та підпорядкування. Це не просто історія про ревнощі та недовіру. Це історія про те, як уряд може корумпований і як його можна використовувати для маніпуляції та контролю. Елвіс, будучи королем рок-н-ролу, звик отримати все, що він хоче. І він вирішив, що це включає в себе життєвий контроль провоціали над життям життя. Сексуальне насильство та його наслідки. Френкові спогади про Пеціла про те, як Елвіс відреагував на свою справу з інструктором з карате, особливо тривожним. Її опис, нав'язування та подальші викриття сексуального насильства у її першій книзі Елвіса, і я малюю похмуру картину. Важливо зазначити, що визначення сексуального насильства може бути складним та суб'єктивним. Але незалежно від того, як ми визначаємо цю концепцію, зрозуміло, що поведінка Елвіса була неприйнятною та шкідливою.
Той факт, що Присцила не говорив про це відкрито протягом багатьох років, не шкодить серйозності того, що сталося. Навпаки, це підкреслює глибину травми та складність зцілення від сексуального насильства. Чому ми так закріплені на стосунках знаменитостей? Нам завжди було зацікавлено подивитися за лаштунками життя знаменитостей. Ми хочемо знати, хто з ким зустрічається, як вони живуть і які проблеми вони вирішують. Але у випадку з Елвісом та Присцилою цей інтерес виходить за рамки простої цікавості. Їх історія – це відображення більш широких проблем, з якими стикаються багато людей, проблеми влади, контролю, сексуальне насильство та складність відносин. У їхній історії ми бачимо не лише історію двох відомих людей, а й історію людської природи. Особистий досвід та спостереження. Я спостерігав, як багато людей, які опинилися в ситуаціях, коли один партнер має значно більшу силу та вплив, відчуває почуття безсилля та депресії. Особливо це стосується романтичних стосунків, де емоційний зв'язок можна використовувати для маніпуляції та контролю. Я також бачив, як важко людям визнати, що вони стали жертвами насильства, особливо якщо мова йде про насильство з боку людини, яку вони люблять і поважають. Страх осуду, сорому та вина може бути дуже сильним. Що ми можемо витягнути з цієї історії? Історія про Елвіса та Присцилласа – це попередження. Це нагадування про те, що влада пошкоджує, що контроль руйнує і що насильство ніколи не є виправданням. Це також нагадування про те, що ми повинні бути більш уважними до динаміки влади у власних стосунках. Ми повинні бути готові визнати та протистояти контролю, маніпуляції та насильству, незалежно від того, хто є агресором. І нарешті, це нагадування про те, що ми повинні бути більш симпатичними та підтримуючими жертвами насильства. Ми повинні створити безпечний простір, де вони можуть говорити про свій досвід та отримати необхідну допомогу. Висновок. Відкриття Присцили Преслі – це не просто історія про шлюб короля рок-н-ролу. Це історія про владу, контроль та насильство. Це історія, яка змушує нас переосмислити нашу оцінку історичних діячів і більш уважним до динаміки влади у власних стосунках. Історія про Елвіса та Присцилласа – це не просто історія про двох відомих людей. Це історія про людську природу, про нашу здатність любити, ненавидіти, контролювати та викликати біль. І це історія, яка змушує нас задуматися про те, як ми можемо створити більш справедливий і співчутливий світ.